Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождає. Сьогодні Свята Мати Церква обходить обрізання за старим стилем нашого Спасителя Ісуса Христа, Святого Василія Великого і так званий Старий Новий рік. Отже, сьогодні хотів би застановитися над життям того великого святого, а саме Василія Великого. Святитель Василій Великий, архієпископ Кесарії Каппадокійської, та територія знаходиться в Малій Азії, один з найвеличніших богословів церкви. Він письменник, духовний письменник. Його твори – це є тлумачення Святого Письма, трактат про Святого Духа, його послання, проповіді, а також правила монашого життя. Рівно ж свята літургія, яку сьогодні відправляємо, це є служба Божа святого Василія Великого. Церква його вшановує як борця за чистоту віри, великого святителя і богослова. І коли перед праздниками великими відправляється литія, ми згадуємо трьох святителей – Василія Великого, Григорія Богослова і Йоанна Золотоустого. Сам Василій Великий народився в знатній сім'ї близько 329 року в місті Кесарії. Місто Кесарія – це був такий адміністративний центр Каппадокії, в багатому і знатному роді, з якого походило багато святих. В 355 році Василій Великий охрестився і через 2 роки приймає подорож до християнського Близького Сходу. І там він бачить духовне життя. Воно було різноманітне. Він бачить аскетизм, тобто багато хлопців, які бажають посвятити своє життя на служіння Господу Богу.
Віддати своє життя, серце, душу на прославу і служіння Господу Богу. І тому Василій Великий, побачивши тих людей, які прагнули досконалого життя, монашого служіння, він у мальовничій місцевості на березі річки Іриси організовує тих людей, які хотіли послужити Богові. І після того, після проповіді, він пише правила. Тобто дає такі настанови. Настанови для тих людей. Він вводить спеціальну форму, змішану форму монашого життя. Як то означає? Це означає, що монахи не тільки мали сидіти в келіях і молитися, але молитва, вона також перепліталася із чим? Із працею. Із працею. Тобто допускалися різні форми праці. Святий Василій Великий також підготував скликання Другого Вселенського собору, але на превеликий жаль не дожив до того Другого Вселенського собору. Він помер 1 січня 379 року. Помер в молодому віці. Йому було 49 років життя. Його сестра, також свята Мокрина, вона посвятила своє життя на служіння Господу Богу. І так, як рідний брат Василій Великий, він організував життя монаші для чоловіків, преподобна мати Мокрина, вона організувала життя монаші для жінок. Для жінок. Це були часи, можна сказати, великих революцій, духовних революцій. Бо коли церква отримала свободу, то само собою тоді появлялися різні єресі, різні тлумачення, різні бачення. Церква з однієї сторони була дуже сильна, бо ту віру і віра церкви була скріплена кров'ю, кров'ю мучеників і сповідників, кров'ю дуже багатьох святих. Але рівно ж І церква не мала відповідної літератури, відповідного тлумачення, відповідного катехизму. І тоді люди, які слухали Слово Боже, або передавали те Слово Боже з уст до уст, вони часто доповнювали різного роду помилки, єресі, перекручували науку Божу. І, властиво, святий Василій Великий був тою опорою, тим стовпом, який беріг чистоту святої Христової Церкви. Властиво чистоту, без всяких тих домішок, без всяких помилок. І знаємо оце, як аріяни до нього приходили, і як старалися, бо бачили його світлий розум, світлу його позицію, і старалися в різний спосіб його прихилити на свій бік. І, звичайно, кожна людина є що немічна людина, немічна слаба людина. І тоді та немічна слаба людина, її можна дуже що спокусити. І також спокушували святого Василія Великого. І казали йому: ти тільки зміни слово єдиносущний, в символі віри, та ти будеш мати всі почесті, весь нарід піде за тобою. Василій Великий не дивився о нарід, він дивився у чистоту святої віри. І його знамениті слова: я не то, що одного слова, я одної букви не можу і не маю права змінити. Бачимо ту глибину. Я не то, що слова не можу змінити, я не можу змінити букви йоти із Слова Божого. І само собою, коли кажуть, ага, побачимо, який ти є святий, побачимо, як ти Бога любиш. І почали його, якщо не підійшли таким способом, то почали його тероризувати, шантажувати і казали, знаєш що? Ми від тебе візьмемо все, що ти маєш. І храм, і людей. І заслимо тебе на безлюдний острів. І тоді ти побачиш, який ти будеш щасливий. І знову знамениті слова святого Василія Великого. А ви думаєте, що на безлюдному острові Бога нема?
Що ви мені там забороните молитися? Прославляти Господа Бога? Певно, що ні. Но ти вже не знали, що робити, Аріана. І кажуть, добре, якщо ти є такий мудрий, то ми відберемо тобі життя. Тебе просто вб'ють. І святий Василий Великий каже, гріх візьмете на свою душу, а для мене ви приближите той день, коли я буду оглядати ясність Божого лиця в Царстві Небесному. Ви ніякої мені кривди не зробите. Я не боюся смерти, бо кожна людина, яка прийшла на світ, кожна людина, яка народилася, вона мусить померти. А смерть для мене – це є оглядання Бога. Це є зустріч з моїм Творцем. Це є повернення до правдивого дому. Бо земля – це є долина сліз. І тому бачимо, що людину, яка вірить, людину, яка має віру, фундамент віри, є, дорогі браття і сестри, є дуже важко збити з толку. На людину, яка вірить, на неї не діє страх, на неї не діє шантаж, на неї не діють гроші, на неї не діють підкупи, на неї не діють посади, на неї не діють гонор, слава, честь. Абсолютно ні. Бо така людина, яка вірить, в її житті завжди на першому місці є Господь Бог, Божа слава і виконання Божої волі. І тому, якби ми часто читали життя святих, а є книжка «Життя святих», якби ми часто заглядали до цієї книги, якби ми бачили отой духовний подвиг тих великих мужів і святих, ми би також знали, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Ми би також знали, дорогі мої, як підходити правильно, як собі давати раду, як нападати в розпач, в зневіру, знеохочення, як приймати хворобу, інші часто роду інші випробування, смутки, терпіння і страждання.
Але, на жаль, мало хто відкриває книгу «Життя святих» і дивиться, і читає той великий скарб, який має Свята Мати Церква. Властиво життя святих – це є великий скарб, це є велике багатство Святої Церкви. Бо життя святих нам дає заряд, духовний заряд. Життя святих дає нам такий приклад до наслідування. Він кличе нас, Він взиває нас, та як Христос взивав, хто хоче взяти, хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і йде слідом за мною. І часто ті святі, і приклад святого Василія Великого, він кличе по сьогоднішній день молодь, хлопців, дівчат, які покидають світське життя, люксуси того світу, які приймають монаший одяг і йдуть служити Господу Богу. Там бачать в тому служінні насолоду, насолоду, бачать радість. І коли так часто говорять, так часто є такий аргумент проти, ти не будеш мати дітей, як то буде життя твоє виглядати, то священик, монах, монахиня, вона має більше дітей, як люди в світі. Ви маєте одну дитину, а сестра монахиня через своє життя приготує сотні-сотні дітей до сповіді, до першого святого причастя. Це її духовні діти. Так само і священник. Це є ті духовні діти, це є те багатство, так, яке посідає духовна особа. І тому часто ми так слабо, духовно стоїмо слабо. І коли немає в Україні монашества, немає багато монахів, монахинь, тобто та духовна опора народу, багатство народу. Багатство народу – це є захист, це є опіка народу, це є молитва народу. І якщо немає тої стіни духовної для народу, народ є слабий, народ морально є нестійкий, народ є виснажений, народ не має сили. І властиво монашество – це є така сила, це є таке багатство Святої Матері Церкви. І тому сьогодні, той перший день, за старим стилем Нового року, церква нам дає до наслідування отого великого святого, яким є Василій Великий.
І також святий князь Володимир, як приймав хрещення, він був Володимир при народженні, а коли охрестився, то святий Володимир, і святому Володимиру при хрещенні було надано ім'я Василій. Тому бачимо, яку роль церква приділяла тому святому, що при хрещенні святий Володимир бере ім'я, міняє ім'я Володимира, хоч ми називаємо його Володимир святий, але при хрещенні бере ім'я святого Василія Великого. І ми молимося сьогодні до того святого Василія Великого. Молимося сьогодні на початок того нового року, просимо, благослови нам Боже на той новий рік. І так важливо те Боже благословення, бо в ньому є також багатство, бо в ньому є радість нашого життя, бо в ньому є сила. Без Божого благословення, без Божої опіки, що би ми не мали, яку би ми не мали владу, силу, авторитет, посаду, якщо Бог не благословляє, це все те значення жодного не має. І так, як складаємо собі побажання, то найціннішим побажанням є для всіх, мабуть, українців в цілому світі. Це єдине побажання. Дай Боже, щоб цей рік був роком перемоги. Дай Боже, щоб цей рік був роком миру. Щоб цей рік змінив хід історії нашого краю, нашої батьківщини України. Так нам, Боже, допоможи в цьому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождає.
Славіте Його.